Доброго дня! Зараз знаходимося в Микуличині. Ділянка площею двадцять дві сотки з призначенням під сільське господарство. І є такий бонус, десь одна четверта ділянки оце в деревах. Так, зараз буду пробиратися тут крізь дерева, щоб показати, як це все воно тут виглядає. І отут от по межі. І знову виходжу. І ось ділянка. До верху, до тих, до цієї смереки, там вже є дорога. І бачите, з нижньої частини також бачите хом'як. За цією ділянкою вже йде ліс. Це передостання ділянка площею двадцять дві сотки. Микуличин. Ось таким краєвидом вид на Хом'як і отака під'їзна дорога. В двісті метрах від ділянки знаходяться стовпи електрики. Це остання, остання хата, де підключене світло. І через дорогу зразу ж ця діляночка. Тому з підключенням проблем не буде.